Американський космічний корабель багаторазового використання «Ендевор» повернувся на Землю, вдало приземлившись у Флориді. У центрі керування польотами НАСА чекали кілька годин, щоб хмари над злітною смугою дещо розійшлися і астронавти змогли безпечно посадити космічний човник. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
У НАСА задоволені, що корабель зміг приземлитися у Флориді, а не у Каліфорнії, як очікувалося раніше. Це зекономить мільйони доларів на транспортуванні корабля. Подорож «Ендевора» довжиною понад 8 мільйонів кілометрів тривала 2 тижні. Протягом цього часу екіпаж доставив та встановив останній значний елемент Міжнародної космічної станції – кімнату з оглядовим вікном, з якої, як кажуть, відкривається фантастичний вид на космос та планету Земля.
This new, it's like a bay window we're adding, is going to give us the capability to see around a little bit more.
Цей новий ілюмінатор дозволить нам бачити трохи більше. Звичайно, це не так добре, як коли космонавти виходять у відкритий космос, але це відкриває зору кілька напрямків одночасно.
Not quite the unrestricted view that the folks get.
Збір Міжнародної космічної станції закінчено на 90%. Залишилося лише 4 місії американських кораблів багаторазового використання на станцію.
Over the last 30 years, we've managed to make it a reality.
За останні 30 років ми зробили станцію реальністю.
And I think that shuttle's lasting legacy has come enabled us to achieve.
Це буде спадком програми шатлів, за допомогою яких нам вдалося це зробити.
Ці астронавти майже останні з тих, хто коли-небудь літав на цьому типі космічного корабля. Після того, як шатли підуть на пенсію, до Міжнародної космічної станції американцям доведеться добиратися на перекладних, просити росіян підкинути їх на борту космічного корабля «Cоюз». Це триватиме, поки НАСА не запустить принципово новий тип космічних кораблів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».